До вашої уваги інформаційний випуск новин на часі. Про головні події на цю пору дізнавайтесь разом із журналістами Аверсу. У студії працює Юрій Куцик. Моє шанування. Війна з Росією забрала життя молодої військової з Турійщини Олени Созонюк. Волинянка загинула на 29-му році життя, захищаючи Україну на Харківщині. У військової лишилась маленька донечка, щирі співчуття родині та близьким полеглої героїні. В останню путь сьогодні провели захисника Олександра Кулю. Загинув він 1 вересня в районі населеного пункту Нестерянка Запорізької області. Будучи військовим медиком, рятував життя своїм побратимів 3-го механізованого батальйону, а от самому врятуватись, на жаль, не вдалося. Панахида відбулася в Свято-Троїцькому кафедральному соборі у Луцьку. Олександра призвали на службу в березні. Він був неодруженим, без брата лишилась сестра, без сина – батьки.
Сьогодні ми вкотре тримаємо у своїх руках запалену свічу на честь загиблого воїна. Донедавна ми всі думали, що мир все-таки в Україні буде і надалі, що ми будемо безтурботно планувати свій завтрашній день, діти ходити до школи, батьки працювати, ставити перед собою певні задачі, ставити перед собою плани, їх здобувати. Але, на превеликий жаль, оце слово «війна», вона спотворила наші плани і зробила все, щоб в нас було не так, як хочемо ми, а все як навпаки.
Навчався Олександр в 22-й школі. Попрощатися з ним прийшли й однокласники.
Був хорошим, співчутливим, добрим. Ну, всі хороші епітети, які там можна підібрати, от, то його стосується. Завжди допоможе, завжди вислухає. Дуже жаль.
Друзі запам'ятають Сашка як доброго, веселого чоловіка. Кажуть, він вмів влучно пожартувати так, щоб нікого не образити, і завжди приходив на допомогу.
Дуже-дуже любив танці, хоча працював він В комп'ютерній технології, там от він був програмістом, але з 2008 року, як пішов танцювати, так і не уявляв, напевно, жодного року подальшого свого без танців. І ми прийшли вшанувати цілим колективом, нас тут багато дуже. Що ще сказати? Все, ну, пам'ятаємо, любимо, от, співчуття рідним. Кляті рашисти не дають спокійно нам жити.
Після хвилини мовчання та державного гімну героя провели на кладовище в село Гараджа і поховали на алеї героїв.
На жаль, сьогодні маємо ще одну втрату, ще одного героя. Сьогодні провели в останню путь бойовий медик, який загинув при виконанні бойового завдання. На превеликий жаль, дуже дорогою ціною нам дається цей супротив, це стримування ворога. І завданням кожного з нас сьогодні, хто тут є, хто є в інших містах, хто воює на фронті, зробити все для того, щоб якомога швидше наступила перемога, щоб не зустрічали ми загиблих наших героїв.
Юрій Куцик, Дмитро Кудик для новин на часі. Напередодні рятувальники Волині ліквідували пожежу в селі Смолигів Луцького району. Вогонь охопив дерев'яний піднавіс, де зберігалося 1,5 тонни соломи. Рятувальники оперативно локалізували, а пізніше і ліквідували пожежу. Вдалося врятувати від вогню тонну соломи, яку господар підготував на зиму. Загалом за минулий тиждень рятувальники Волині ліквідували 23 пожежі. Минулої доби на Волині сталося 5 дорожньо-транспортних пригод з потерпілими. Так, напередодні у Ковелі водій «Тойоти» під час повороту на пішохідному переході наїхав на жінку та її 18-річну дочку, які переходили дорогу. Як результат, обидві пішоходки отримали травми, їх госпіталізували до місцевої лікарні. А у селі Шепель Луцького району керманич «Ауді» не вибрав безпечної швидкості та з'їхав у кювет і зіткнувся з деревом. Як наслідок постраждав пасажир транспортного засобу. А у селі Красноволя Луцького району мотоцикліст не впорався з керуванням, тож двоколісний транспорт впав. Травмувався пасажир мотоцикла і потрапив до медзакладу. Відомості за фактом ДТП слідчі внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань, з'ясовують усі обставини аварії. Видурив у лучанки 5 тисяч доларів. Довірлива пенсіонерка віддала шахраю всі заощадження, які мала. По гарячих слідах поліція сьогодні його затримала в центрі Луцька. Ним виявився 40-річний мешканець іншої області. Шахрай використовував вже стандартну схему. Мовляв, ваша донька потрапила в ДТП і потрібні гроші на операцію. Жінка розповіла, що напередодні їй неочікувано зателефонували і сказали, що донька в тяжкому стані і потрібна операція.
Він представився, що це лікар, що він завідує тим відділом хірургічним і дав мені згоду, що повністю все пройде, операція пройде успішно. І я йому повірила. І він мені потребував на ту операцію 10 тисяч доларів. Я йому сказала, що в мене нема такої суми. То він тоді запитав, скільки є, а я кажу, що ну, я насобираю, може, позичу в кого.
Пенсіонерка розповіла, невідомий приїхав по гроші, віддала йому 5 тисяч доларів, а вже невдовзі повернулась донька.
Здорова, все як має бути. І звернулася ми на міліцію. А зараз виявилося, що його затримали. За це я їм дуже вдячна. Хочу сказати, що всі люди і похилого віку, і молоді, щоб були обережні. Я вроді і обережна була, а все одно попала в таку халепу.
Будьмо обережними і в разі ситуації ні в якому випадку не повідомляємо свої особисті дані невідомим особам, не довіряємо їм ні в якому випадку свої грошові кошти. І настільки це можливо, от в конкретній ситуації, настільки це можливо, стараємося аналізувати, думати критично і обов'язково перевіряти інформацію, яку ми чуємо. Бережіть себе.
Медична реформа та конкуренція між лікарнями за отримання статусу кращої в госпітальному окрузі в розпалі. До нового року стане відомо, як розпорядилися медустанови і на Волині. Обласні лікарні отримують найвищий статус та фінансування від НСЗУ. Хто отримує статус кластерної по районам, достеменно невідомо.
Позитивні зміни у Нововолинській центральній лікарні за останні роки вражають. Вона вже визнана опорною у Великому Володимирському районі. Медичний персонал лікарні теж робить усе для того, аби пацієнти були не лише здоровими, а й задоволеними. На лікування та народжувати сюди приїздять не лише мешканці Володимирського району, а й сусідніх областей. Тож керівник медзакладу Олег Шипелик сподівається, що в подальшому лікарню віднесуть до кластерної в цьому госпітальному окрузі.
Наша Нововолинська міська лікарня вже протягом останніх там кількох десятиліть відповідає по багатьох критеріях, показникам навіть на рівні обласної лікарні. Чому? Тому що ми маємо вузькопрофільні відділення, ми маємо кардіологічні відділення, ми маємо офтальмологічні відділення, ми маємо отоларингологічне відділення, Ми маємо <clears throat> урологію. Ми успішно розвиваємося в цьому напрямку. І за останніх, можна сказати, півтора року ми значно покращили нашу матеріально-технічну базу. Ми укріпилися кадрово.
Керівник лікарні каже, що важливо швидко реагувати на реалії сьогодення. В лікарні уже функціонує три альтернативних джерела подачі кисню, які використовують і для лікування не лише хворих на коронавірус, а й після інсультів, інфарктів та інших хвороб. Міський голова Нововолинська Борис Карпус сподівається, що конкуренція між медустановами в районі породжуватиме якість наданих послуг для людей. Головне, щоб усе відбувалось прозоро.
Наша лікарня виконала умови президента України, який сказав, що мають бути відповідні заробітні плати, скорочення персоналу не відбулося. Наша лікарня є одним з найбільших платників податків в Волинській територіальній громаді. Ну і відповідно далі розвивається.
Лікарня постійно поповнюється новим сучасним обладнанням. Цієї осені планується придбання ангіографа для раннього виявлення своєчасного лікування серцево-судинних захворювань. Також підготовлене відділення на випадок надзвичайних ситуацій.
На сьогоднішній день Волинська центральна міська лікарня коштами самої лікарні вирішує питання кластерності. Чому? Тому що додаткового фінансування нам поки що не потрібно. Ми маємо всю матеріально-технічну базу, ми маємо достатню кількість приміщень і саме основне, ми маємо кадри.
До слова, під час війни сюди приїхало багато спеціалістів з інших регіонів, які теж вражені розвитком та якістю надання медичних послуг у лікарні. Можливим є варіант об'єднання медзакладів Володимира та Нововолинська в одну кластерну. Але це лише попередній проект. Остаточну постанову затверджуватиме Кабінет міністрів. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик з Нововолинська для новин на часі.
До новин спорту. Серед найсвіжіших здобутків українських спортсменів маємо перемоги на чемпіонаті світу та Європи у жіночому волейболі, чоловічому баскетболі, веслуванні на байдарках і каное, легкій атлетиці. А також чемпіоном Європи стала збірна України з парадзюдо. Детальніше в огляді Ольги Яцюк.
4 вересня в Угорщині завершився чемпіонат світу з веслування на байдарках і каное серед юніорів та молоді, де збірна України здобула дві золоті, одну срібну та дві бронзові медалі. Приємно, що медальну скарбничку поповнив вихованець Волинської обласної школи вищої спортивної майстерності Павло Борсук, який у каное двійці разом з Артемом Четвертаком вибороли срібло на дистанції 1000 метрів та стали віце-чемпіонами світу. Жіноча збірна України з волейболу таки вийшла на чемпіонат Європи 2023. У матчі четвертого відбіркового туру українки виграли у збірної Португалії. Це четверта поспіль перемога підопічних Івана Пєткова, які забезпечили собі вихід на Євро 2023.
Другу перемогу здобула збірна України на Євробаскеті 2022. У матчі першого туру групового турніру українці впевнено обіграли команду Великої Британії з рахунком 90-61. Досить напруженою була боротьба у другому турі з Естонією. І приємно, що у цьому надважкому матчі наші баскетболісти у буквальному слові вирвали перемогу – 74-73. Після двох матчів Україна очолює груповий рейтинг. Уже сьогодні, 5 вересня, синьо-жовті зіграють із командою Італії. Ярослава Магучих виграла змагання зі стрибків у висоту на передостанньому в сезоні етапі Діамантової ліги у Брюсселі. 20-річна легкоатлетка підкорила висоту у 2 метри 5 сантиметрів, показавши найкращий результат сезону у світі, та встановила свій особистий рекорд. У нинішньому сезоні Ярослава Магучих здобула уже 4 перемоги на етапах Діамантової ліги. 8 вересня у Швейцарії відбудуться фінальні змагання сезону. Чемпіоном Європи стала паралімпійська збірна України з дзюдо. Вчора в італійському місті Кальярі завершився чемпіонат Європи з дзюдо серед осіб з порушеннями зору, у якому за першість змагались спортсмени із 20 країн Європи. Спортсмени паралімпійської збірної України тріумфально виступили, виборовши по 5 золотих і срібних та одну бронзову медалі, та посіли перше місце у Європі. Ольга Яцюк для новин на часі.
Це всі новини на цю пору. Наступний підсумковий випуск о 20-й. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями на Волині та Україні загалом, аби ви отримували оперативну та важливу інформацію вчасно. Підписуйтесь на наш телеграм-канал ТРК Аверс, аби знати більше. Дбайте про власну безпеку і тих, хто поруч з вами. До зустрічі в ефірах. 6 вересня, за прогнозами синоптиків, на всій території України очікується мінлива хмарність без опадів. На заході вночі від 5 до 11, вдень 18-25 вище нуля. В східних областях температура нічної пори 5-9, денної 15-19 тепла. На півночі температура нічної пори 4-5, денної від 14 до 18 вище нуля. На півдні країни вночі від 11 до 13, вдень 22-23 з позначкою плюс. В центральних областях вночі від 5 до 8, вдень 16-20 з позначкою плюс.